Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про співіснування організмів в угрупованнях і про вплив людини на природу. Компоненти екосистеми перебувають у постійному взаємозв'язку. Абіотична частина створює умови та постачає все необхідне для продуцентів. Продуцентів використовують консументи, а редуценти повертають абіотичній частині всі її хімічні сполуки. Тобто в природі весь час відбувається колообіг речовин завдяки живим організмам. Лише сонячна енергія йде на Землю односпрямованим потоком, тому необхідною умовою існування екосистеми є постійне надходження енергії ззовні, тобто сонячної енергії. Організми не можуть існувати в екосистемах окремо від інших організмів, тобто тварини, рослини, гриби і мікроорганізми співіснують у природі. В екосистемах усі тварини пов'язані з іншими тваринами та іншими організмами різноманітними зв'язками. Внутрішньовидові зв'язки характеризують взаємодії тварини з особинами свого виду, а міжвидові зв'язки з особинами інших видів. Взаємовигідні відносини між організмами різних видів називають мутуалізм. Серед тварин є багато видів, які вступають у мутуалістичні відносини з іншими організмами. Наприклад, рак-самітник поселяє на своїй мушлі актиній. Для актиній рак-самітник стає засобом пересування. Також вони можуть живитись рештками його їжі. А щупальця актиній з жалкими клітинами захищають рака-самітника від ворогів. Також прикладом мутуалістичних відносин є найпростіші, що здатні перетравлювати клітковину і рослиноїдні тварини, у кишечнику яких вони живуть. Прикладом мутуалізму є відносини термітів та мікроорганізмів їх кишечника, які забезпечують розщеплення целюлози в травному тракті термітів. Великих риб, таких як ставриди, мурени та навіть акули, часто супроводжують невеликі й красиві риби-чистильники. Ці рибки живляться паразитами з поверхні тіла чи порожнини рота риби-партнера. Коли великі риби помічають риб-чистильників, вони розкривають рот і зяброві кришки відводять у бік плавці, щоб максимально полегшити чистильникам пошук паразитів. Під час таких санітарних процедур великі риби жодним чином не зашкодять чистильнику, а риби-чистильники отримують їжу від великих риб завдяки таким процедурам. Досить часто між тваринами виникають такі зв'язки, які отримали назву конкуренція. Коли багато тварин населяють одне місце існування, мають спільні джерела харчування, використовують однакові ділянки для будування нір чи гнізд, вони вимушені змагатися за різноманітні ресурси свого середовища існування, і тоді між ними виникає конкуренція.
Зазвичай найгострішою є внутрішньовидова конкуренція між особинами одного виду і міжвидова між особинами близьких видів, тому що дуже часто вони мають схожі екологічні потреби і використовують спільні, майже ідентичні ресурси. Це призводить до того, що два види тварин з однаковими екологічними потребами не можуть тривалий час існувати в одній екосистемі. Тобто один вид тварин витискає інший з екосистеми, як, наприклад, сріблястий карась витискає золотого, а довгопалий річковий рак – широкопалого. Також між певними видами тварин виникають такі зв'язки, як хижацтво і паразитизм. Хижацтво – тип відносин між популяціями двох видів організмів – хижака і жертви, за якого організми-хижаки харчуються організмами-жертвами, нападаючи на живу жертву. Хижацтво характеризується тим, що тварини одного виду живляться особинами інших видів, на яких вони полюють. Такі відносини характерні для жуків-сонечок і попелиць, для вовків і зайців. В природі хижаки відіграють важливу роль, контролюючи чисельність своєї здобичі, тобто рослиноїдних тварин або дрібніших хижаків. Взаємозв'язки тварин, коли одні організми тривалий час або постійно існують за рахунок інших організмів і використовують їх як середовище існування і джерело живлення, отримали назву паразитизм. Одним із головних критеріїв паразитизму є те, що паразит завдає шкоди організму хазяїна. Взагалі прикладів паразитизму можна навести багато. Найзручніше згадати паразитів людини, як зовнішніх, таких як воші і клопи, так і внутрішніх. Це аскариди, гострики, ціп'яки, ехінококи і стьожкові черви. Ще один тип взаємозв'язків між представниками різних видів – це коменсалізм. За цього типу відносин один вид тварин використовує організм іншого або його житло, залишки їжі чи продукти життєдіяльності. При цьому відмінність коменсалізму від мутуалізму полягає в тому, що за коменсалізму лише коменсал отримує користь від співіснування з організмом хазяїном. Однак при цьому типі взаємовідносин коменсал як не приносить користі хазяїну, так і не завдає йому шкоди. Так, наприклад, невеликий краб пініксі селиться в мантійній порожнині двостулкового молюска гребінця, де він може живитись залишками їжі хазяїна. Також прикладом таких співвідносин є кліщі, які харчуються шерстю, що випала у норах гризунів. Форма співжиття двох різних видів, коли жоден з них не відчуває впливу іншого, називається нейтралізмом. Також екологи виділяють такий тип взаємодії різних видів, як аменсалізм. У цьому випадку один з видів пригнічує інший без користі для себе і зворотної негативної дії. Прикладом аменсалізму може бути взаємодія ціанобактерій, які насичують водне середовище киснем, і анаеробних сапрофітних бактерій, чий розвиток розчинений кисень пригнічує.
Людина також взаємодіє з природою і її діяльність впливає на угрупування організмів в усіх екосистемах планети. Діяльність людини та її результати формують окрему групу екологічних чинників – антропогенних. Людина постійно мала вплив на природу, однак із розвитком технічного прогресу, промисловості та сільського господарства і зростанням населення Землі цей вплив стає дедалі помітнішим і найчастіше носить негативний характер. Люди осушують водойми та навпаки затоплюють території під водосховища, розорюють цілінні степи під ріллю, забруднюють навколишнє середовище технічними, хімічними та радіаційними відходами, знищуючи цілі екосистеми. Людина також має вплив на взаємини різних видів тварин, і це пов'язано з помилковими уявленнями, утілення яких у життя інколи призводило до негативних наслідків. Наприклад, багато хто вважає, що кількість дрібних тварин визначається винятково активністю хижаків. Саме ці надмірно спрощені екологічні уявлення не раз були причиною шкідливих наслідків для довкілля в тих країнах, де люди вирішували його поліпшити і досягти підвищення зиску з природних екосистем. Наразі стає зрозумілим, що без збереження біорізноманіття неможливо збереження і поліпшення природного стану планети Земля. Біорізноманіття – це біологічне різноманіття всіх організмів, які населяють планету. З метою збереження біорізноманіття багато країн світу, включаючи Україну, приєдналися до Всесвітньої стратегії охорони природи. Теоретичною базою цієї стратегії є розуміння, що стійкість окремих екосистем і їх усієї сукупності визначається перш за все видовим різноманіттям. Що більше видів входять до екосистеми, тим вона стійкіша. Також складовою частиною Всесвітньої стратегії охорони природи є раціональне природокористування. Тобто використання природних ресурсів повинно відбуватися у таких обсягах і такими способами, які не погіршують стан навколишнього природного середовища і одночасно якомога повніше забезпечують потреби людського суспільства. Наприклад, використання людиною промислових видів тварин чи лікарських рослин з урахуванням можливостей відтворення їх чисельності. У біосфері нашої планети, тобто єдиній глобальній екосистемі, кожен вид організмів є важливим невід'ємним компонентом. Тобто поняття «корисний» або «шкідливий вид» є категоріями, які визначають роль того чи іншого виду тільки стосовно людини або її господарської діяльності. У природних угрупуваннях усі види, які до них входять, є потрібними компонентами. Вилучення виду з екосистеми призводить до дестабілізації системи та порушення взаємозв'язків між видами, а отже, може призвести до руйнування екосистеми. Таким чином, усе вищезгадане свідчить про взаємозв'язок усього живого і неживого на планеті і про необхідність збереження усіх цих зв'язків для стабільного існування біосфери. Наразі це все. На все добре.